Друзі, АресTV перші про головне. Поїхали. Хто не в курсі про історію з італійцем, пише Дана Ярова. Далі мовою оригіналу. Їхав собі автобус з Італії, в ньому їхав італієць. Не просто їхав, а їхав із місією пояснити українцям, що з ними не так. А Боже, це де ще робити, як не в автобусі по дорозі в країну, яку ти щойно обісрав з усіх боків. Українці не такі, країна не така, влада не така, війна не така. Коротше, повний пакет експорт міжнародного рівня, без диплома, але за голосом. Поруч їхала Дар'я, прослухала цей TED Talk, вийшла з Threads і написала просту фразу: "Він у мене кордон не пройде", без капслоку, без істерик, просто як технічне завдання. Українські жінки, як відомо, не кидаються словами, вони їх запускають у виробництво. Далі сталося страшне для кожного диванного геополітика – реальність. Італієць приїхав на кордон, а там замість «Benvenuto» отримав до побачення. Без криків, без драми, просто суха відмова у в'їзді, бо, виявляється, кордон – це не коментарі в інтернеті, а свобода слова має чудову властивість закінчуватися там, де починається відповідальність. Мораль історії проста: якщо дуже хочеться розповісти, яка погана країна, краще робити це десь далеко від її кордону, а ще краще мовчки. Так і нерви цілі, автобус доїде без пригод, пише Дана. Про все по порядку. Активні користувачі популярної соцмережі Threads від вчорашнього вечора зацікавлені історією італійця, який їде в Україну. Користувачка опублікувала пост, який миттєво підхопили тисячі користувачів. Пишуть ЗМІ з посиланням на сторінки Дар'ї Мельниченко. Значна частина українців після новорічних канікул повертається додому. Нерідко тривала дорога призводить до знайомства пасажирів, які підтримують смолтоки. Доволі цікава історія трапилася з українкою Дар'єю, з якою познайомились італієць з неоднозначними поглядами. В Україні, де війна триває вже четвертий рік, усі стежать не лише за подіями на фронті, але й гостро реагують на історії, що пов'язані зі зневагою до нашої країни. Пасажирка Дар'я розповіла ситуацію у Threads, що стосується пари українки та італійця. За її словами, до неї підійшов чоловік у вишиванці з питаннями, але після неохочих відповідей почав розповідати дівчині про те, яка погана у нас країна і президент. Шокуючим фактом стало те, що він нахабно зазначив, що поважає Путіна. Ці слова це не на жарт розізлили дівчину. Тож у відповідь вона сказала, що йому не варто їхати в Україну. Проте нахабний італієць вирішив додати, що його думку також розділяє його дівчина, яка є ж такою українкою. Обурена Дар'я додала, що вони з його обраницею різні українки, а в дописі зазначила, що чекає приїзду до українського кордону. За словами Дар'ї, італійця та його супутницю повів на допитування старшої зміни. двадцять четвертий канал поспілкувався з Андрієм Демченком, речником Де Пе Ес У, щодо ситуації з італійцем. Станом на тринадцяту тридцять одну він зазначив, що інспектори контролю здійснюють відповідні заходи. Спочатку скандал розгорівся лише між двома людьми, а згодом на вирішення цієї ситуації почали чекати тисячі українців. Після сварки дівчина опублікувала ще один допис, в якому зазначила, що піде до прикордонників і розповість про конфлікт.
Я йому пообіцяла, що на кордон ми підемо разом. Я підійду до прикордонників, а він у мене кордон не пройде. Я зроблю все, щоб воно не заїхало в Україну, зазначила Дар'я. Дівчина не є активною користувачкою, але її пост зібрав величезну кількість вподобань та коментарів. Тож всі українці вже чекали ранку, щоб дізнатися, чи таки пропустили італійця в нашу країну. Закінчення цієї історії вже буде завтра, тому що до кордону ще дуже далеко. Ми там будемо приблизно через дев'ять годин. Дорога важка та довга, тому ви можете спокійно лягти спати, додала українка. Вже вранці Тредс почав рясніти постами про очікування італійця, які перетворилися на меми. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.